Тобто вони правила гри міняють так, як їм потрібно для їхньої ефемерної імперії. Через це назвати взагалі це виборами неможливо. Фактично мають бути виборчі комісії, мають бути фактично отримані бюлетні, отримані багато-багато інших речей. Це все таким чином, як проводилися так звані референдуми в 2014 році, коли можна було цілими пачками кидати в урни голосування, так зване проводити, коли ніхто не запитував паспорт, ніхто не запитував нічого. Фактично це, по великому рахунку, спроба якимось дивним чином, на їхній погляд, легітимізувати їхню оце рішення, що згідно Московської Конституції Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська область і Республіка Крим є суб'єктами Москвинської імперії. Фактично більш нічого вони не передбачають. Зрозуміло, що будуть призначені чи так звано обрані ті керівники міст, населених пунктів, які вони вже давно визначили. Ніякої альтернативи, ніякої змагальності точно не буде. Буде, в принципі, спроба такої легітимізації. Те, що вони от багато днів, ну, вони показують про те, що це робиться, до речі, і в Америці достатньо довго відбувається голосування, може на протязі тижня відбуватися. Але там це все чітко відслідковується, там можна тільки один раз проголосувати, і за спиною не стоять автоматники, і по великому рахунку бюджетників, як скот табунами не женуть на виборчі дільниці.
Та й в цілому, знаєте, в Америці не голосують люди, власне, одного штату за приєднання до Мексики там чи до Канади, ну, власне.
Через це, ну, абсолютно, тобто, ну, це ще раз підтверджує, що Карфаген, тобто Московська імперія, має бути зруйнована. Це те, чим займаються Збройні Сили України, українська нація, для того, щоб по великому рахунку демократія, цінність демократії була присутня в усьому світі. Через це я переконаний, правильно робить Головне управління розвідки, тут потрібно віддати їм належне, яке попереджає. Я думаю, що мали попередити і Служба безпеки України, яка і розслідує в її фактично підслідності колабораціонізм. І, власне, що ті, особливо, в першу чергу, ті люди, які будуть приймати участь в так званих виборчих комісіях, вони будуть заарештовані і покарані. Це те, що не зробили після 2014 року. Частина членів виборчкомів, так званих, були засуджені і отримали дуже м'які покарання, там рік з відтермінуванням, два з відтермінуванням. Фактично реального його терміну ніхто не отримав на Донеччині і Луганщині люди, які приймали участь в так званому виборчому процесі.
Через це має бути показові кримінальні справи, показове покарання. Мінімум 5 років має понести покарання колаборант, який приймав участь чи організовував так званий виборчий процес. Ми маємо працювати над цим.
А як же ж, пане Павле, пробачте, що перебиваю, а як же зробити ці показові покарання і показові суди, якщо ці колаборанти перебувають на окупованій території? Ну, з Херсонщиною там плюс-мінус можна все зрозуміти, вона, ну, частково звільнена і там просувається зараз наше військо, і в Запорізькій так само. А як щодо, наприклад, Донецької області, яка вже з 2014 року окупована, ну не вся, звичайно, але умовно, щоб там звільнити, ну, якісь міста, які давно вже в окупації, ну, тобто там є колаборанти, які ще в 2014 році брали участь в цих комісіях, і так само будуть брати зараз і в 23-му.
Так, але ж по великому рахунку, що роблять оці зрадники? Фактично, коли їх там виганяють з тої чи іншої посади, вони намагаються чи в Європу з українським паспортом виїхати, а деякі легітимізуються на території України, контрольованої українською владою. То в Вінниці заарештують, то ще десь заарештують. Я не кажу, що це масово буде, але якщо показово 1, 2, 3 буде таких показових процесів, і знайти учасників цих так званих виборчкомів реально можливо. І, власне, в цій частині буде пересторога. Чому? Власне, дуже багато для колаборантів вони мають боятися. Тобто люди, які мають українську позицію, коли дивляться, що зло не покарано, то може я якимось чином в душі я за Україну, але піду там голосну. Та піду там...
Ну, бачите, тут піду голосну, тут ми ж знаємо, що вони можуть просто шантажувати людей і змушувати отримувати російські паспорти, ну, тому що можуть не давати їм ані медичного забезпечення.
Тобто, правда.
Навіть от були ж ці заяви, не пам'ятаю, в якій з окупованих територій наших, що, здається, на Херсонщині, що ті, хто не отримали російського паспорта, особливо інсулінозалежні люди, не отримають інсуліну. Ну, тобто це по факту шантаж на рівні життя і смерті. Якщо ця людина не отримає інсуліну, вона може померти, якщо в неї цукровий діабет.
Якщо людина під тиском, під загрозою життя, під загрозою свободи здійснює якісь речі, ну, наприклад, та ж участь в референдумі і так далі, вона не має нести кримінального покарання. Але ті, хто організовує виборчий процес, ті колаборанти, ті зрадники, які ззаді два автоматники, а вона ходить з урною, і змушує там пенсіонерів чи ще когось голосувати, така людина має понести покарання. І я не кажу, що ми маємо всіх під одну гребінку притягувати до кримінальної відповідальності, але організаторів і учасників цього незаконних цих процесів обов'язково мають мати покарання. І через це достатньо масово має бути пропаганда із Служби безпеки України, можливо, навіть через безпілотники розкидати листівки, це також можна. Власне, там працює аналогове телебачення, і час від часу там вони отримують сигнал. Вони сидять у месенджерах, вони сидять у телеграм-каналах, Фейсбуці. Це також має бути достатньо серйозна така пропаганда, що якщо ви українці, ви маєте знати, Збройні сили України рано чи пізно, скоріше, дай Бог, рано, звільнять цю територію. І той, хто, в принципі, пішов в обслугу окупантів, понесе покарання. І я думаю, що цей процес буде достатньо важкий. Але москвини абсолютно роблять те, що вони робили по Криму, намагаються розмити ідентичність. І от те, що ви говорили про 300 тисяч ймовірних завезених москвинів в Маріуполь, це однозначно так. До широкомасштабного наступу москвинів в Маріуполі жили десь 560 тисяч жителів Маріуполя. На жаль, не змогли виїхати, дуже мало хто виїхав, дуже багато загибли. Десь приблизно 220-250 тисяч сьогодні живе в Маріуполі. І якщо москвини туди 300 тисяч завезуть, то фактично українського архетипу у завезених бурятів, тувинців і так далі точно не буде. І таким чином вони хочуть повзучу контрреволюцію там завести і сказати, що там Московія.
Ну да.
Але чітко маємо говорити, що ті, хто заїхав, придбав нерухомість і так далі після окупації, обов'язково будуть виселені назад. Буде фактично націоналізоване їхнє майно. І через це навіть нехай не думають купляти будиночок у моря Азовського чи квартиру з виглядом на море, тому що це буде даремна трата їхніх коштів.
Ну, бачите, багато, багато хто думає, що якось пронесе, якось вони зможуть між крапельками пролізти і пояснити, що ні, ми ж не винні, це все росіяни, ми були змушені.
Москви йде додому.
Ну, хоча, як бачимо, що дарма, дарма, краще дійсно, а якщо є така загроза, то одразу виїжджати звідти і навіть не намагатися загравати з окупантом, ну, тому що буде гірше і з їхнього боку, і потім з боку України, яка точно спитає, хто що робив під час окупації. Пане Павле, дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братство України», екс-голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації з 15 по 18 роки.